Так, ну і до сцени у нас виходить Софія Теді. Привітики. Ух, це було так страшно через підлогу вниз, отак от. Тут от вниз, і так от вилазиш. Ох. Далі я, далі я. Далі у нас Айві Гламур. Всім привітик, і це я. І далі у нас виходить. Це реально стрьомно. Давайте сюди відходь. Виходить Ліза Капрайцева. Усім привіт! Фух. Ах, я сама остання. Ну і далі у нас виходить Мішель. Мішель Рарі. Встрічайте. Вау, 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 вау. Всім привітики! І я Мішелька. Всім привітики! Сьогодні ми определяємо, вона стане моделлю міста. Так, Софія. Друге місце. Айві. Третє місце. Третє місце. Четверте місце Айві. Перше місце у нас займає Мішель. Мішель, молодець, тебе друге місце. Мама, ти нарешті перекрасилась? Колір, який ти була? Так, і лінзи зняла. Молодець, тебе третє місце. Дуже хороше місце. Угу. Ти молодець. В тебе аж четверте місце. Це дуже хороше місце. Да, сестричка молодець. Ага. А я не ходила ще таку. Угу. Молодець, наше золоце. Перше місце. Наша сделка вдалася? Угу. Да, вдалася. <laughs> Платив гроші, щоб в тебе були фанати. Понятно, чому мені всі кричали. Заплатив гроші на перше місце. Ха-ха-ха. Молодець, мій таточка. Ха-ха-ха. Я тебе дуже люблю. А шепти, що ти собі підніс? А ні, нічого. Ось від вас не знаю. Ну, все знаєш, звісно ж, що я отримала перше місце. Ми про це і шепчемося. Угу, понятно. Що? Я фанат Сонян, але я. Мені дуже сподобалося це. Воно нагло вре. Надо сказати. Потрібно сказати. Він татом заплатив за це. Що?